Друзі, всім привітики! Тут тут прогулююсь сквером нашим. Погляньте, які тюльпанчики незвичні. Ось іду і звертаю увагу на всі рослинки, які от розквітають, ростуть, просинаються. Знаєте, так приємно. Це якийсь сорт такий, мабуть, незвичний. Вони низько рослинні, як бачите, дуже цікаво виглядають. Така невеличка їх полянка. Ось. І вони вже порозкривалися. Бутончик дуже приємний, погляньте, рожевий з білим, а всередині жовтенькі. М-м. Супер. Один он похилився, бідненький, або його собачка притоптала. А ось які тюльпанчики гарні. Вперше такі бачу, погляньте, вони якісь такі... М-м. <laughs> Навіть не знаю, як сказати, друзі, які вони. Хто знає цю рослину, вид, е, вірніше, тюльпанів. Пухнастий такий, так? М-м. Клас. Їх би ще полити. Вже земля підсохла. Після того а, нашого колапсу, який був в квітні. Так, і вон ще полянка одна, погляньте, яка. Теж такі рожеві тюльпанчики. І ось ці сині квітки. Розумію, що все можна знайти в гуглі, по фото, але от зараз, поки йду, назви сказати не можу цих рослин. Тому і цікавлюсь. Класно. Ну і такі звичайні червоні тюльпанчики. Класно зробили. Ось так. Такі, бачите, полянки. М, і вон ще там, друзі. Угу, і он ще. Зараз подивимось. Так, це більш такі насичені фіолетового кольору. Кому як, мені це менше подобається. І далі ще є жовтенькі. Як прекрасно. Погляньте, які бутончики цікаві, так? Вони вже невдовзі будуть опадати. Але все одно ще дуже класно виглядає збоку.
Чередування оце з кольором влучно потрапили. А вон, погляньте, жовтенькі і фіолетовий. <laughs> Загубився один. І тут ще жовтенькі тюльпанчики. Мабуть, ще по колу є. І ще є рожеві. Ну, рожевих там не було. Теж класно виглядає. Теж бутони такі класні. Величенькі. Вже невдовзі поопадають. Друзі, погляньте, я йшла, йшла і знайшла. Погляньте, яка величезна полянка тюльпанів. Просто неймовірно. Ось ці всі види, які я вам вже показувала, вони зібрані в одному місці, мабуть. Супер, воно так класно виглядає, масштабно. Супер. Гляньте, які тюльпанчики. Обожнюю тюльпани. Весняні такі квіточки. Вони. Метелик прилетів також. Де він? Це я трішечки збільшила, він полетів. Гарно так. Так, друзі, продовжую свій день я кавою з А Т Б. Моя улюблена латешечка, я її дуже люблю. <laughs> І так називати. От зараз такий трішечки невеличкий кофе-брейк. Дуже, до речі, зручно з соломинкою пити ось цю каву на ходу. Бо одного разу я просто е, пила, а потім вилила її на себе. <laughs> Ну, мабуть, ця кришечка була не зачинена. Ну, як то, знаєте, так плотно. Але я не знаю, як так сталося. От. І взагалі воно так вийшло <laughs> дуже незручно. Ну, гарно, що в мене не було е, білого одягу, тож нічого. Все виправилось е, вологою серветкою, дякувати Богові, вони зараз в вільному доступі. Кайф, насолода. От. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що були зі мною. Невеличкий такий розмовний влог зняла вам. У мене дуже велике прохання, друзі, до вас. Підписуйтесь на канал обов'язково, тому що дуже багато дивляться відео без підписки, ну що мене засмучує. Бажаю вам це не важко, а мені це ну дуже-дуже приємно. Створює мені е, натхнення для подальшої співпраці от з вами. І зняття нових влогів. Отже, не забувайте поставити пальчик вгору, залишити свої думки в коментарях. Мені важлива ваша думка стосовно того, що ви хочете, наприклад, бачити, на яку тему відео. Чи це просто розмовні влоги, чи це, можливо, огляд якихось е, місць цікавих, е, ціни. Ну, я не знаю. От я вам знімаю те, що зі мною трапляється, те, що я можу на цей час вам зняти, так, те, що доречно. Напишіть, що ви хочете побачити. І я вже зроблю свої висновки і далі вас буду радувати. Тож, всім гарного сонячного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте! Па-па! М-м-м. Супер!